Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Прийшли соліси, п'ятдесятки, без кабіни. Так, поки зовнішній огляд ось такий. Так, це що ми маємо по тракторцю. Так, тепер по, по характеристикам. Трьохциліндровий дизельний двигун, паливний насос Bosch, паливна апаратура від Bosch, прямий вприск, свічка накалу факельного типу, гідробачок, радіатор, повітряний фільтр бумажний з датчиком забруднення, сигнал. Так, три циліндра, глушник, генератор, масляний фільтр у нас, фільтр гідравліки основний і магнітний другий. Тобто, щоб стружечка у нас випадково не попала в насос. Два насоса гідравліки, стартер. Так, шини передні дев'ять з половиною на двадцять, задні тринадцять і шість на двадцять вісім від Б К Т. Два додаткових гідровиходи, дві пари. Вага трактора дві тисячі сімсот. Вал відбору потужності, включення рычаг, передній привід, рычаг, повишена, понижена і чотири плюс один коробка. Гідравліка основа рівнена, роздільні гальма, глушиться трактор Механічно, прикурювач, щеплення. Тут все по сигналу. Така от панелька. Бак. Класний потужний тракторець на п'ятдесят кінських сил. Соліс. Хто хоче придбати, телефончик в шапці профілю. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Причіпне навісне обладнання. Запрошуємо на майданчик.